Незважаючи на свій юний вік, фестиваль вже має традиції, і одна із них – це урочисте відкриття у Ґурово-Ілавецькому комплексі шкіл з українською мовою навчання, духовному центрі українців Вармії і Мазурів. У ньому взяли участь генеральний консул України в Гданську Мирон Янків, керівники органів місцевого самоврядування. Упродовж фестивальних днів журналісти ознайомилися із досвідом забезпечення водою Ольштина та містечка Миколайки, відвідали ще одну школу з українською мовою навчання у Бартошицях. Тут дитячому хору «Лісова пісня», яким керують Наталія та Сергій Шелести, ми вручили баян, котрий подарував із власної колекції рівненський лікар Анатолій Приварський. Програмою фестивалю було також передбачено мандрівку Мазурськими озерами, відвідини склозаводу, де і господар, і працівники – вихідці з України. Тут народжуються дивовижні речі із скла, які мають попит не лише в Польщі, а й за кордоном. Ще один українець Степан Ткачук почастував нас медом із найбільшої в Польщі пасіки, яка налічує 2,5 тисячі бджолиних сімей.
Нам хочеться, щоб журналісти з України їхали в Європу і переконували своє суспільство до цього, що в Європі варто бути. Ми не хочемо переконувати словами, ми хочемо показувати ділами, хочемо показати, які користі принесло це Польщі.
Найважливіше це те, що в процесі фестивалю журналісти з України почерпнули багато нової інформації, скажімо, по реформуванню житлово-комунального господарства, яке сьогодні і в тому числі відбувається в Україні. Ті моменти нові, які вже на сьогоднішній день за допомогою євроспільноти запроваджені в Польщі, вони могли би бути запроваджені і в Україні. Я думаю, що це ті моменти, які надзвичайно важливі в суспільній місії журналістській, які повинні підказувати, яким шляхом варто розвиватися суспільству.
А гран-прі третього міжнародного телерадіофестивалю і професійні ноутбуки, які виділили для призового фонду управління лісового господарства та народний депутат України Віктор Матчук, здобули телевізійники з Херсона і полтавська радіопрограма про трагічну долю українців, переселених наприкінці Другої світової війни з етнічних земель. Телепрограма «Європейський дім» і радіопередача журналістки Мирослави Романюк Рівненської облдержтелерадіокомпанії посіли перші місця у своїх номінаціях. Спеціальні призи від Генерального консульства Польщі у Луцьку вручили журналістам із Полтави та Дніпропетровська.
У цьому древньому Острудському замку століттями вирішували державні справи. Тут навіть бував Бонапарт, Наполеон. А сьогодні вручали журналістські нагороди за кращі телевізійні і радіороботи у рамках третього міжнародного фестивалю «Калинові мости». Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Оструда, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».